Ця практика, яку я хочу зараз вам дати, вона не тільки зцілить ваш весь рід, вона вивільнить дуже багато енергії, такої заблокованої енергії, яка тече по вашій лінії роду. Я, за приклад, буду брати жіночий рід, тому що жінки, вони як простір, тобто все знаходиться у просторі жінок. Жінки, вони матеріалізують, жінки, вони захоплюють, жіноча енергія, вона це простір. Тобто чоловіки, вони знаходяться в жіночому просторі. І, по-перше, я жінка, так, і по-друге, тому що жіночий простір, жіноча лінія народжує. Тому тут саме головне вилікувати цю жіночу лінію, звільнити її від програм, від родових програм. Я вам зараз буду розкладати, розбирати приклади, і ви будете аналізувати, побачити кожен своє, і розповім, як це зцілюється. Звичайно, що це зцілюється за допомогою психотехнологій, за допомогою практики, глибинної практики, за допомогою, коли людина знаходиться у трансовому стані. Так, звичайно, це плюс, якщо ви таке можете зробити. Я вам розповім, так, дам методи, як це можна зробити, це плюс. Але якщо ви зробите у реальному житті те, що я вам зараз розповім, повірте, у вас не тільки багато вивільниться енергії, а у вас ще й розкриється дари, які є у вашому роді по жіночій лінії. Тому, будь ласка, дуже дивіться на це, слухайте, верніше, і беріть зараз ручки, якісь свої блокноти. Пам'ятайте, що коли ви пишете, ви вже туди дивитеся, це вже практика, ви вже це розбираєте через свою руку, через свої думки, форми, і ви вже цей процес зцілюєте, тому що ви вже починаєте це бачити. У вас вже починає приходити якісь відповіді, якісь розуміння чогось. Ви вже починаєте це розкривати. А коли ви починаєте це розкривати, коли ви щось бачите, це вже у вас є, з'являються автоматично права заявити про свій інший вибір і зцілити це. Розумієте, коли ви це бачите, коли ви це побачили, коли ви зрозуміли, що це програма і що від неї треба зцілюватися. Так що обов'язково записуйте, всі практики треба записувати, всі внутрішні розбори треба записувати, тому що це практика. Не всі люди так вміють занурюватися, погружатися всередину медитативним таким розслабляючим способом і проходити, робити перегляди, щоб вивільняти себе від чогось, щоб забирати свою енергію, щоб трансформуватися, так, щоб збирати себе докупи. Не всі тим можуть займатися. Це практика. Це треба практикувати, це треба вчитися це робити. Це така самодопомога, яка, я бажаю, що в нашому сучасному часі ми повинні розвиватися, а не деградувати. І всі мають можливості це вчити. Будь ласка, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я цього вчу, я це часто розповідаю, або просто на консультацію записуйтеся, тому що це дуже важливо. Це дуже важливо. Або вчитись можна і без грошей. Просто ви не хочете, багато хто з вас не хоче навіть дивитися і робити це. Якщо би ви по-іншому до цього почали ставитися, запитувати, дивитися, розглядати, ви би вже багато чого навчилися, вміли і працювали над собою в тому положенні, в якому ви знаходитеся зараз. Давайте записувати практику, давайте розуміти і давайте розбирати родову практику. Ця практика називається розгортання клубка. Тобто це метод, технологія, не розгортання, розматування клубка. От собі уявіть, що є якийсь певний клубок. Можливо, я неправильно так говорю на українській. Мені здається, що правильно. Виправте, якщо я неправильно називаю клубок. Клубок, так? Певний є клубок. І цей клубок – це згусток енергії. І ця енергія, вона вже застоялася, тобто вона не проходить, не циркулює по вашій лінії роду. Дивіться, я зараз візьму як приклад жіночу лінію роду. І от жіноча лінія роду, взагалі всі ми пов'язані зі всім, жіночі жінки вашого роду Ти, твоя мама, твоя донька, твоя бабця, ви всі пов'язані між собою. Там до прабабці і пішло-пішло. Може, до самої засновниці роду, до самої богині. Так от, ви пов'язані, і десь є причина, на комусь є початок якийсь, де зародилася якась програма. Ця програма не була відпрацьована, і почався оцей клубок, енергетичний згусток, не пропрацьований, не прожитий, тому що в моїй системі, в якій я вчу, потрібно все проживати. Все проживати. І от непрожитий, він почав на себе намотувати якусь історію, непрожиту історію. Утворився енергетичний темний згусток, який блокує оцю енергію і блокує ваш жіночий дар. У всіх є дари. Окрім багато поганих ось тих програм, які передаються, тих клубків, є дари. І ці дари, вони блокуються насправді саме ось такими програмами. Ну, наприклад, у жінок є дар яснобачення. Або, наприклад, у жінок є дар дуже сильної матеріалізації і сильного слова. Тобто сильна візуалізація, матеріалізація, думки, форми, а особливо слово. Хтось десь по жіночій лінії це право заслужив. Заслужив право, а це зовсім не просто воно заслуговується, заслужив своїми вчинками, заслужила якась прапрапрабабця тим, що вона дотрималася свого слова, своїх виборів, що вона не зраджувала себе, і вона заслужила ось це право сильного слова і сильної матеріалізації. Тобто це як дар дався. Цей дар повинен передаватися далі по жіночій лінії. Але хтось з жінок не тільки не прийняв цей дар, а й ще утворив там цей згусток, тобто причину, корінь, оцей клубок, Не прожив щось і утворився згусток якоїсь негативної програми, яка передається далі через покоління своїй донечці, донечка передає своїй донечці, і отак от, наприклад, по жіночій лінії утворився цей клубок. Ну і є, допустимо, програма неприйняття себе як цінність. А цінність – це в нас що? Цінність – це в нас достаток, благість. Ну, коли ти ціниш себе, так, ти, відповідно, все твоє життя змінюється. Тобто це дуже, скажімо, сильне, так, коли ти себе ціниш. Тобто там були напрацьовані права оцієї цінності за рахунок якихось своїх вчинків, це як дар, так? І тут дається дар, коли ти ціниш себе, це дуже сильний енергетичний дар, дається дар твого слова, твого наміру, твоєї форми думки. Ось, і це заблокований цей дар цієї цінності, і жінки, наприклад, себе обезцінюють, вони себе не цінять, а значить, вони і пару вибирають собі таку, тому що обезцінюють себе, а значить, вони і достаток не притягують матеріалізацію, а значить, вони і, скажімо, гроші до них не плинуть, тому що йде обезцінення себе, ну, або в якихось таких обмежених кількостях. Ну, от для прикладу, так, це такі от є негативна така програма. Цей клубок потрібно розв'язати. І тепер уважно слухаємо, як ми його розв'язуємо. Дивіться, вам, по-перше, треба розібратися, що це за програма. Вам потрібно розібратися, тобто, що повторюється, що є у вас то саме, що є, наприклад, вашої мами, вашої бабці, ну, допустимо, вашої доньки, так? Що у вас є? На якій почві, та, на якому моменті ви, наприклад, конфліктуєте між собою. Просто треба це зауважити. Тут є як між вами оця програма, із-за цього, що там є блок, ось цей енергетичний блок, на цьому енергетичному блокі, я вам прямо зараз розповідаю, як воно все працює, може утворитися якась родова сутність.
На тому, що там накопичилася негативна енергія, яку жінки не прожили, те, що хотіли, так? Хотіли прожити якусь благість, достаток, там, не знаю, сім'я, чоловіка такого, як хотілося, любові відчути, довіри, що там ще, ну, все, що завгодно, все, що стосується благостей. І ось жінки твого роду це не прожили, і утворилося, оцей клубок замотався. І він передається далі, його треба розмотати. На цьому клубку з астрального плану притягнулася якась сутність, або вона навіть утворилася, ця сутність. Тобто накопичилась негативна енергія, утворилась сутність. І оця сутність, вона витягує енергію з кожної жінки по цій жіночій лінії. А з когось, можливо, більше, так, вдається, з когось менше. Тут, якщо якась жінка, допустимо, розвивається, так, то, звичайно, вона розвивається і на неї це буде менше впливати. Сильніше має свою волю, сильніше має свою, скажімо, дух сильніший в ній. І на неї буде це менше впливати, але також буде. І на когось це більше впливає. Тобто, ну, на це треба дивитися. Практика така, що треба зрозуміти, що там. От що це, що за програма передається, її треба розібрати, цю програму. Просто проаналізувавши, як ви живете і що повторюється. Тоді починаємо цей клубок розматувати з дітей. Не навпаки. Якщо мене зараз слухають старші, то зрозумійте завжди, не навпаки. Тому що старші, вони дають. Мати, вона завжди даюча енергія. Той, хто народжує, він дає. Не навпаки. Це все перекручено, що діти повинні щось давати, чи терпіти, чи витримувати, чи когось там, як це сказати, ну, доглядати, ну це вже може бути таке, але насправді даюча енергія тільки та, яка привела в цей світ, народила. Мати, як земля даюча, так, плодоносна, земля привела, і так само мати вона привела. Тому клубок розматується від проговорювання Дитини. Треба поговорити, якщо ти, мама, свідома або бабця, треба поговорити з дитиною. Взагалі це йде зі своєю дитиною. Бабця ні. Бабця з онучкою не говорить. Мама зі своєю дитиною. Або якщо ти дитина, ти говориш зі своєю мамою. Тобто мама свідома може поговорити з дитиною і запитатися в неї про всі претензії, про всі образи до неї, про всі незгоди, все, що їй не подобалося. І ось ця глибока розмова запускає розматування цього клубку. Починається процес зцілення під час розмови. Якщо ти дитина, так, ти говориш зі своєю мамою. Делікатно, не стараєшся, не зі скандалами, хоча буває і таке. Хоча буває і таке. Дивися, ти в цей момент себе вигружаєш. Ти повинна сказати свою думку, ти повинна виговорити те, з чим ти не згідна. Ти маєш на це повне право. От зараз ви зрозумієте, що все, що вас навчали, забудьте. Це неправда. Це для того, щоб ви лишалися слабкими, все, в принципі, як завжди. Підміна цінностей. Ні. Ти маєш право виговорити. Сказати, старша людина, матір, вона вислуховує, приймає це і пробує зрозуміти, пробує хоча б прийняти. Тоді йде процес розматування цієї програми. Тому що програма передається. Ті претензії, зараз мене спробуйте зрозуміти і запишіть, ті претензії, які ваша мама не проговорила і не прожила з вашою бабцею, вона передає тобі, дитині, тобі, доньці. Вона просто переносить і передає це далі. Вона це просто передає тобі, не проживши сама. І ось, щоб розмотати ось цю енергію непрожиту, потрібно передати як по ланцюжку, ось це від молодшого, від доньки до мами. Мама, вона же ж донька, передає до бабці, ну тобто до своєї мами. Якщо, звичайно, бабця жива. Якщо бабця не жива, тоді ми робимо це на ментальному плані. Тоді ми робимо це Записуючи через лист, так, через блокнот, ми входимо в цей стан медитативний. Ми можемо взяти фотографію, так, якщо нашої мами вже старенької нема. Ми можемо з'єднатися з нею на ментальному плані через розслабляючу музику, через свічку, вогонь, через фотографію. І пишемо ось цей лист. Те, що з чим ти не згідна, що тобі не проходило, що ти не приймала і свої претензії ти виписуєш через цей лист. Якщо йдуть сльози, ти це все продихуєш просто через себе. Якщо йдуть якісь моменти, які натиски колись на тебе були, так, ну, скажімо, вони були такі, що тебе ображали, ти просто дивишся цьому в очі. Це завжди, так? Ти витримуєш, ти показуєш свою силу духу, що ти можеш це витримати. І тоді таким чином ти звільняєшся. Потім цей лист можна спалити просто з думкою, що він передається саме твоїй мамі. Ну, тобто там бабці, та, якій вже немає в живих. Хоча би на такому рівні, якщо є три покоління, зцілення, тобто проговорення, енергія вже починає циркулювати, вже це розблоковується. Далі можна все робити на ментальному рівні, так як я вам сказала, через виписала, виговорила. І якщо ви ще попросите, наприклад, третє покоління вашу бабцю це зробити, це взагалі ідеальний варіант. Тобто вона якби повинна. Ну, з тих, хто живий, так? З тих, хто живе. Дивіться, через розмову в реальному житті це найсильніша розв'язка. Поки ваші мами чи бабці живі, це найсильніше. Я вам просто це кажу чесно, відверто, даю вам цю практику, щоб ви її робили, поки у вас є на це час. Розв'язується цей блок, і у вас відкривається просто енергія по жіночій лінії. Пропрацьовується якась обезціненість, якась заблокованість відразу. Ну, тобто через деякий час ви побачите просто прилив енергії, ви побачите, вам відкриється багато що і почнуть відкриватися якісь родові дари або от родовий дар.
Це зцілення. Це просто найкраще. Називається розматування клубка. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як це робиться. Тобто спочатку вам треба зрозуміти, що за програма передається, проаналізувати, що повторюється. Розумієте, хто має то саме, що маєш ти. Ну, тобто, так? І дозволити, якщо це ти мама, ти просто розмовляєш з донькою, дозволяєш, просиш її, виводиш її на таку тему, щоб вона сказала все, що в неї на серці. Тобто робиш до неї підхід, це процес зцілення, це йде практика. Ти робиш то саме по відношенні до своєї мами, тобто там до бабці, до старшої особи. І просиш її вислухати тебе, і просиш її прийняти, зрозуміти, і пояснюєш їй, що це зцілить не тільки тебе, а що зцілить наш жіночий рід. Ця техніка називається розматування клубка. З цього ти активуєш свій жіночий дар. І зараз я хочу сказати, що то саме можна робити, то саме можна робити для чоловіків. Будь ласка, почуйте мене. З чоловіками це все важче, але, можливо, тут хтось мене слухає свідомий, то саме можна зробити через чоловічу лінію. Тільки це повинен зробити чоловік, онук, син і так само передати далі. Жінки в нас більше в цьому свідомі, швидше це зроблять. Я про це знаю, але мені би хотілося, щоб хтось мене почув із чоловіків. Це так само працює. Хочу вам передати підказку в даний момент для вас по ось цій родовій програмі. От хто мене дивиться, що у вас є таке, що вам треба просто бігти, бігти, розматувати цей клубок. Благість, дар. У вас в когось у більшості заблокований програма оцієї, те, що я сказала, тому що це в більшості заблокована. Ось ця цінність себе, так, Ви бачите, я вам розповіла і приходить підтвердження. Це благість, це плоди, це дар. Вам треба це зцілювати. Любов. Дивіться, через серце робіть розмови через любов, через серце. Пробуйте через серце, щоб розблокувалося, розкрилося серце. Так, відразу піде потік, енергетичний потік відразу для вас піде, це верх і низ, тобто це духовні тіла і земна енергія, це завжди плодовитість, це сила, це рішучість. Все. Я вам передаю те, що передає потік, тому що тут показано: пишіть листа, обізнаність, розмова, і все у вас буде класно, і все у вас буде зцілено. Просто прийшло підтвердження для вас. Чудове послання. Користуйтесь, беріть, не забувайте мені дякувати, не забувайте мені хоч іноді донатити, щоб мені хотілося вам передавати знання. І підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, завжди будете знати набагато більше. До зустрічі!